Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже двадцять четвертий день челенджу тридцять днів корисного харчування.
На сніданок я готую один з варіантів корисного брауні. Для нього нам знадобляться два банани, звісно, краще спілих, але в мене були звичайні. І нам потрібно зробити з нього пюре, в яке потрібно додати одне яйце, дві столові ложки меду або сиропу, або чогось солоденького, приблизно сто грамів арахісової пасти, але мені здається, я додала менше, тридцять грам какао-порошку та чайну ложку розпушувача. І тісто для брауні готово. Попередню форму застилаю пергаментом і вливаю туди свою суміш. Ще зверху для кислинки та солодинки додала трішки журавлини. Випікаю я все це при температурі сто вісімдесят градусів вже в розігрітій духовій шафі, десь приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Звісно, після цього краще йому дати трішки охолонути, але то ж я, тому ріжемо і куштуємо. І це один з тих рецептів, які я буду готувати ще не раз, але тепер дочекаюсь, поки охолоне, бо холодне воно дуже смачне. На обід я готую щось схоже на тако з курочкою. Я до кінця не впевнена, як правильно це називається, але готую. На одну порцію нам потрібно сто грам курочки, нарізаної на кубики. Я взяла філе, ціле ріжу, бо їсти буду не сама. До нього додаю чайну ложку часника, цибульки, орегано і трішки хлоп'їв перцю чилі, зовсім трішки. Далі його потрібно обсмажити, я не використовувала олію, просто висипала на пательню та чекаю. В рецепті було сказано десь приблизно три хвилини з кожної сторони, але краще все ж таки спиратись на готовність. Червоний і жовтий перчик потрібно нарізати кубиками, ще потрібна петрушка або будь-яка зелень за смаком. Кожного разу я перевіряю, чи все я поставила на стіл, і кожного разу щось таки забуваю. Цього разу це йогурт. Порізані овочі я скидаю в миску, також додаю тридцять грамів квасолі, в мене червона, трішки пармезану, можна будь-який сир, дві столові ложки йогурту грецького, столова ложка томатного соусу, трішки чеснику, імбірю і оливкової олії. Перець чилі ще додала і сюди, але то може бути перебір, тож за смаком.
Для сьогоднішнього обіду обрала лавашики, такі маленькі, кругленькі і дуже приємно пахнуть. Робимо конверти, пакуємо, смажимо, куштуємо, і це насолода. На обід в мене така кремова паста із мітболами. Для мітболів сьогодні я обрала фарш яловичини, його трішки солю, перчу і додаю орегано. Одразу приготую овочі, тим паче їх сьогодні не дуже багато. Кубиками нарізаю цукіні. Ще я взяла лук-порій і трішки чесничку. Тут я змішую звичайну водичку і столову ложку борошна. В мене цільнозернове, але можна будь-яке. І роблю маленькі кульки. Без додавання олії я обсмажую їх на пательні, і їх не треба доводити до готовності, бо ще будемо запікати. В цю ж пательню додаю трішки водички і відразу додаю часник, орегано, висипаю овочі, трішки солю, і вони так смажаться десь хвилиночок десять. Після цього додаю триста мілілітрів води, трохи перцю та чайну ложку діжонської гірчиці, вливаю свою суміш, додаю шпинат, туди ж додаю свої недоготовлені мітболи і все це тушкую під зачиненою кришкою десь хвилиночок пару. Далі додаю дві столові ложки грецького йогурту і всипаю макарошки. Хвилину вони киплять разом. Перекладаю їх в форму, вкриваю тертим сирочком, в мене пармезан, і все це випікаю. Духовку попередньо розігріла до двохсот градусів і зараз випікаю п'ятнадцять хвилин. Не скажу, що десять з десяти, але непогано.
На сьогодні це все. Дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!